Вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в нашій студії Ірина ВОЙТЕНКО, заступниця директора департаменту, начальниця управління взаємодії та соціальної підтримки ветеранів війни. Мої щирі вітання вам, пані Ірино, у нашій студії.
Доброго дня.
Зрозуміло, що сьогодні ветеранська політика – це не лише про соціальний захист, це про підтримку ветеранів, про підтримку їхніх справ, їхнього бізнесу, їхніх ініціатив, власне, про грантові проекти, про навчання, про соціалізацію, про те, що ми маємо сьогодні максимально надати їм підтримку, щоб вони відчували плече надійне поруч і держави, і їхньої родини. Власне, які ключові завдання і функції виконує ваше управління?
Е, Ну, по-перше, Вінничі, е, Вінниччина є одним із перших, е, напевне, областей, які було створене е, департамент ветеранської політики на рівні області. Тобто Вінниччина постійно впроваджує ветеранську політику. Це ще було з п'ятнадцятого року, коли у нас спочатку був відділ допомоги учасникам АТО, потім управління у справах ветеранів в складі департаменту соціальної та молодіжної політики. В минулому році був створений департамент ветеранської політики, відповідно на якого покладені всі функції щодо підтримки ветеранів, підтримки членів сімей, родин загиблих, підтримки членів родин зниклих безвісти і членів самих ветеранів. Тобто ми той департамент на рівні області, який повинен е, зосередити на собі м, всю комунікацію, да, по, е, по якби скомунікувати і ветеранські, і громадські організації, і фахівців супроводу, які зараз надають е, послуги для ветеранів щодо надання е, ветеранам всебічної підтримки.
Які, напевне, основні цілі, яка мета вашої діяльності от колектив ставить перед собою? Що для вас найважливіше в роботі?
Ну, по-перше, інформування і ветеранів. Тобто найважливіше зараз питання – це інформування ветеранів та членів їх сімей. Не всі ветерани знають про гарантії, які надає держава, і в тому числі на рівні області. Тобто і також може бути програма підтримки на рівні громади. Тобто ветерани не завжди знають, на що вони мають право, куди їм потрібно звернутись і що їм потрібно робити.
Угу.
Ми хочемо донести до ветеранів механізм, як простіше їм отримати ту чи іншу послугу, як скористатися тою чи іншою пільгою, як отримати той чи інший грант і так далі. Тобто, як отримати навчання, як скористатись послугою, там, наприклад, безкоштовного проїзду або отримання якоїсь фахової допомоги на рівні громади, і в тому числі і на рівні області, і на рівні держави.
А от ви вже маєте досвід і є певна практика, певний час уже працює департамент, працює управління взаємодії та соціальної підтримки ветеранів війни. Який зворотній, зворотню реакцію ви відчуваєте від ветеранів? Чи рухаєтесь ви в правильному напрямку? Чи потрібна така служба і така підтримка? От про що говорять самі ветерани?
Обов'язково потрібно. Е, ну, е, найважливіше, напевне, коли є складні кейси, да, які ми, е, яким ми е, ну, намагаємось, намагаємось розв'язати, це щодо хлопців, особливо які отримали поранення. Е, Це не входить, наприклад, до компетенції нашого департаменту. Витребування довідок з військової частини або е, ветерани, або ветеранка після отримання поранення не отримають грошового забезпечення. Тобто це не входить, да, це не входить до сфери нашого департаменту, але ми намагаємось е, допомогти і підключити осіб, які можуть повпливати і можуть вирішити дану ситуацію.
Таке буває, так?
І от
Включаєте всі механізми, всі важелі.
так, і не тільки на рівні області, а, а і буває на рівні країни також. Ну, тобто в нас є підтримка і на рівні держави, це обов'язково, тобто в нас є наради е, ветеранської політики, відповідно до яких ми вже маємо там і зв'язки з військовими частинами, і зв'язки з патронатними службами у військових частин, які можуть нам допомогти в тому чи іншому питанні.
Ну і для ветеранів, знову ж таки, хочу, хоті, хочу почути, а як реагують ветерани, наскільки цінна для них така підтримка?
Е, ну, із, із того, що ми чуємо, е, ну, вони задоволені.
От зворотня реакція, ваше спілкування із великою, ви ж спілкуєтесь.
І багато ветеранів е, чомусь, коли їм допомагаєш, вони думають, що ти громадська організація. Коли ми всім повторюємо, що ми державна установа, да, держав, ну, тобто е, ми державна структура, вони не можуть повірити, що держава в чомусь може допомогти ветерану.
Державна структура,
І да.
але направду це так є.
Ну, тобто, і коли е, дуже, е, дуже важливо, коли вони потім дякують і кажуть, да, держава мене не кинула, і я, ну, я прошу всіх розповідати, да, про наш департамент, де ми знаходимося, щоб люди звертались. Зараз багато, будемо казати, ну, не дуже, яким словом хочу якось замінити.
Ви правильно хочете, ви, ви
Да, тобто людей, які хочуть е, щось отримати, да, від ветерана. Тобто це і адвокати, які е, допомагають за, е, за великі кошти.
за великі кошти.
Да, але в деякому випадку, ну і це стосується в першу чергу родин загиблих. Ну, е, адвокат, який е, ну, як би будемо казати, нічого не робить і отримує за це кошти. Ми хочемо донести, що на державному рівні держава може попіклуватися про ветерана або члена його родини і зробити все можливе для вирішення того чи іншого безкоштовно.
Безкоштовно.
Так.
Ви дуже делікатно хотіли про це сказати. Я думаю, що глядачі і я цілком зрозуміли, що ви мали на увазі.
Так.
З якими питаннями звертаються до вас? Це приходять лише ветерани, чи приходять до вас члени їхніх родин? І з чим найчастіше приходять? З якою бідою, з якими проблемами?
Це отримання довідок. Тобто хлопці, які отримали поранення, це отримання довідок від військових частин. Зараз це найперша, напевне, проблема щодо довідки про обставини поранення і щодо довідки про безпосередньо, яка в подальшому потрібна їм для встановлення того чи іншого статусу. І також члени родин загиблих приходять щодо отримання статусу члена родини загиблого, померлого захисника або захисниці. Тобто ми їм розказуємо алгоритм дій, що їм потрібно зробити в першу чергу, куди, куди потрібно звернутися і які документи потрібно отримати з військової частини а, або з структурного підрозділу іншого.
Пані Ірино, ось це ваш, ваш, ваше управління, власне, це перший крок, це перша інстанція, з якої потрібно розпочинати, коли ти не знаєш зовсім, куди йти, що мені робити, з чого починати, як військовому, так і мамам, дружинам, родині.
Комунікація. Так. Комунікувати.
Тоді до вас комунікувати, а ви, а ви даєте всі напрямки, що далі потрібно робити, допомагаєте в цьому.
Так. Є У нас е, е, існує ветеранська, при департаменті ветеранської політики існує ветеранська приймальня. Ми знаходимося вулиця Театральна, п'ятнадцять. Я дуже прошу, якщо у вас є проблемні питання щодо ветеранів, ветеранок, можливо, ви з родини ветеранів, ветеранок, я дуже прошу звертатися до нас в ветеранську приймальню. Я можу надати наш робочий номер телефона нуль шістдесят три двісті шістдесят один сорок вісімдесят шість.
Прошу.
Якщо у вас є проблемні питання, подзвоніть нам. Можливо, ваше проблемне питання не таке ж проблемне, і ми його зможемо вирішити.
Навіть за допомогою телефону, навіть в телефонній розмові.
Телефону. Можливо, вам не потрібно приходити до нас на очний прийом або особистий.
Або ж тим більше приїздити, якщо йдеться про Вінницю, а якщо приїздити із дальнього районів, з громад.
З районів всі питання ми, в принципі, можемо вирішити по телефону. Дуже маленька кількість питань, які потрібно, щоб людина приїздила. Тобто всі документи вона може зараз в еру технічного прогресу будь-який документ ми можемо подивитись через дві хвилини.
Отримати, надіслати.
Да.
Дякую вам за цю інформацію. Ну і продовжуємо далі до того, до, власне, до проблем, до питань, якими ви опікуєтесь, займаєтесь, і, власне, до великих проєктів. Вінницька область долучилась до національного проєкту з цифровізації муніципальних послуг для ветеранів.
Що це за проєкт, як він буде діяти, які саме послуги планується перевести в онлайн першими?
Зараз вже є переведені послуги, тобто посвідчення ветерана вже є в дії. Ветеран або ветеранка, які отримали раніше посвідчення учасника бойових дій, або особи з інвалідністю, або члена родини загиблого, воно вже в них в дії. Тобто вони просто додають документ посвідчення ветерана, і він буде в них в документах через Дію. Тобто також був, нещодавно був внесений єдиний державний реєстр ветеранів війни. В будь-якому ЦНАПі ветеран може взяти витяг з реєстру, де підтверджує о наявності в нього того чи іншого статусу. Це може бути як учасник бойових, так і особа з інвалідністю внаслідок війни. Далі ветеранський спорт. Отримати е, гроші через е, те, пілотний проєкт Міністерства у справах ветерана ви також, ветерани також можуть через портал Дія, тобто через ветеранський спорт. Ще хотіла б зупинитись на одному дуже цікавому проєкті Міністерства у справах ветеранів. Це пілотний проєкт щодо навчання дітей, компенсації за навчання дітей, учасників бойових дій.
Розкажіть про цей механізм, тому що зараз лише почався навчальний рік і багато студентів поступили.
Компенсація – це пілотний проєкт, який діє компенсація за попередні двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Діти ветеранів, які сплатили за навчання, навчаються на денній формі, мають право отримати компенсацію від Міністерства у справах ветеранів.
Що їм потрібно зробити? Їм чи батькам?
Підтвердити е, дитині в Дії прийде підтвердження на отримання сертифіката. Тобто через Дію, через додання документів їй потрібно додати сертифікат, і двадцять днів дитини є, щоб підтвердити, коли їй приходить сертифікат, що вона хоче отримати компенсацію і підтвердити участь у даному пілотному проєкті. Тому я звертаюся до всіх дітей-ветеранів. Якщо ваша дитина, можливо, мене чують батьки, ваша дитина навчається на денній формі навчання, ви сплачували за навчання, будь ласка, перевірте, чи є у вашій дитині вже прийшло таке повідомлення, або воно надійде до кінця листопада поточного року.
Угу. Тобто потрібно контролювати свої гаджети і стежити за цим.
Обов'язково. Так.
Якщо ж немає, не чекати, самому скористатись, де потрібно подати свої документи, свою заявку. Це важливо. Якщо повертатись до цифровізації, скажіть, будь ласка, які от переваги, на вашу думку, ви вже бачите якісь, можливо, результати, дасть ветеранам цифровізація послуг?
Ну, по-перше, не потрібно зараз носити посвідчення ветерана з собою. Ну, всі привикли, що посвідчення ветерана повинно бути в паперовому вигляді.
Угу.
Тобто воно зараз, ти відкриваєш Дію, воно в тебе в Дії.
Тобто витяг з реєстру ветеранів також родина може скористатися, не чекаючи, наприклад, присутності ветерана. Ветеран або ветеранка може знаходитись там на, на завданні, у військовій частині, на військовій службі. Тобто їм достатньо витягу з реєстру ветеранів, щоб підтвердити, що да, вони з родини ветерана, і скористатись тими чи іншими пільгами, які передбачені тою чи іншою програмою.
Угу. Як департамент підтримує ветеранів, які прагнуть взяти участь в якихось грантових проєктах, прикладом, які стосуються бізнесу, започаткувати свій, свою власну справу, свій власний бізнес? Чи є достатньо зараз цих проєктів, цих програм, які є, і з чого потрібно знову ж таки розпочинати?
Е, наразі департамент ми постійно моніторимо щодо надання грантів. Це мож, можуть бути гранти як і на державному рівні, так як Український ветеранський фонд і Центр зайнятості, так і гранти від якихось громадських або благодійних фондів.
Угу.
Тобто ми постійно моніторимо е, ці гранти і виставляємо. В нас є багато груп е, в, в месенджерах, де ну, ми згрупували, це групи були створені ще в сімнадцятому році для інформування, тобто для швидкого інформування наших ветеранів.
Угу. В групах це ветера... додані ветерани, так?
Да, ветеранів або членів їх сімей.
Угу.
Тобто також ми виставляємо на нашому, е, ну, наш, на наших сторінках в соціальних мережах. Зараз ми моніторимо із останнього. Е, до нас звернулось п'ять ветеранів щодо отримання гранту Український ветеранський фонд. Тобто е, департамент, е, фахівці нашого департаменту провели цих п'ять ветеранів, і чотири з них отримали грант від Українського ветеранського фонду і наразі чекають е, фінансування.
Яким це буде, може бути фінансування і, власне, на що?
Це може бути від, е, ну, е, наприклад, е,
Якщо можна, якісь цікаві історії, можливо, вже успішного, вже до слова.
це може бути або діючий бізнес, або новостворений.
Ага, ага.
Тобто із останніх е, ветеран, який має вже свій бізнес, опалення, каналізація, водопостачання, отримує коштів, а саме придбання е, вантажного буса. Тобто для...
Тому що він йому необхідний.
Так, він йому необхідний. Ще один ветеран е, отримав грант на придбання сільгосптехніки для збору горіхів та обслуговування садків. Тобто в нас є ветеран, який е, відкрив е, ветеринарний е, ветхаус. Тобто є ветерани, які відкрили креветкову ферму. Ну, тобто різноманітний. Спочатку ветеран, це може бути бізнес, ну, е, великий, да, а це може і також затребувані маленькі гранти. Якщо у ветерана є вже власний бізнес, і йому потрібно, ну, там, додатково якась оргтехніка, да, якісь, якісь кошти невеличкі, він може скористати міні-грантами.
Угу. Якісь кошти на щось.
І це також цікаво для ветеранів. Тобто спочатку потрібно ветерану, який хоче започаткувати, або е, розширити власний бізнес, сформулювати свою ідею. Потім він може прийти до нас, і ми йому можемо допомогти і організувати. Тобто у нас є ветеран, який запропонував, що він буде віддавати франшизу свого бізнесу. За це він не буде брати кошти, але він буде проводити від початку до, до, до отримання гранту. Тобто це буде і навчання, і супровід ветерана, який хоче започаткувати щось нове. Але ветеранам потрібно хоча б сформувати ідею, бо багато ветеранів приходять і вони не знають, да, чим вони би хотіли займатися.
І вони губляться.
Хоча б спочатку ідею сформулювати.
Наскільки, і ви бачите, іні-, наскільки ініціативні наші ветерани? Звісно, що їм важко інколи перелаштовуватись на мирне життя, особливо тим, в кого є складні поранення, втрата кінцівок, і тут певні є проблеми. Чи бачите, що вони активні і вони хочуть активно працювати?
Для цього ми їх залучаємо до ветеранів, які вже більш-менш адаптувалися. Тобто є групи, які вже вони створили між собою, і ми намагаємо їх залучати. Тобто вони зустрічаються, вони їздять по бізнесам, які вже створені. І ветерани розповідають, що вони створили, які гранти вони отримали для новачків. І вони можуть також допомогти їм.
Підказати, сформувати документи, бо в них вже є досвід, прописати ту ж саму мету, проговорити і не один раз.
Да. Так. Так. І це дуже важливо. Тобто ветерани повинні спілкуватись з ті, хто вже адаптувався, соціалізувався, да? І вони можуть допомогти це зробити іншим.
Ну от, звісно, що ми зараз місто Вінниця, центр міста, і, звісно, тим, хто проживає у Вінниці, набагато легше, або ж у великих містечках, чим в віддалених громадах, особливо в віддалених селах.
Чим віддалених?
Ну, там ти залишаєшся один на один. Якою у вас є комунікація із такими ветеранами, які потребують підтримки, і чи часто вони звертаються по допомогу, і як достукатись і допомогти саме тим, хто, можливо, не, не так може легко дійти, доїхати, зателефонувати, ну, і багато інших причин може бути.
Ну, по-перше, це також пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів, фахівці з супроводу, фахівці з супроводу ветеранів, які працюють у найвіддаленіших громадах. Да? І це особа, яка комунікує з ветеранами на місцевому рівні і може їм розповісти алгоритм дій, що їм діяти в той чи іншій ситуації. Також у нас створені мобільні бригади. Тобто нам нещодавно, дякуючи Величій Чешській, Чешській Республіці за грантові кошти, нам подарували автомобіль, відповідно до якого ми тепер можемо здійснювати об'їзди, які в нас були. В нас була створена мобільна бригада, відповідно до якої хлопці, які отримали важкі поранення, ми виїжджали до них у складі Департаменту ветеранської політики, Департаменту охорони здоров'я та реабілітації і місцевої влади. Тобто ми виїжджали до хлопців і допомагали розібратися в той чи іншій ситуації, яка його турбує.
Тобто такі мобільні бригади, які в нас існують, фахівці з супроводу ветеранів, які є на місця, і, ну, а вже ж відкриття ветеранських просторів, які будуть, ну, ми сподіваємося, що у кожній громаді, які будуть допомагати ветеранам, ветеранам, які є у віддалених куточках, отримати ту чи іншу послугу, не приїжджаючи у область, да, щоб щось отримати.
Ну от, власне, про громади ще продовжимо. Як налагоджена взаємодія самого департаменту і, власне, вашого управління з громадами та ветеранськими організаціями на місцях? Як ви контактуєте от з тими хабами, ветеранськими е, організаціями, з, з ветеранами окремими на місцях?
У нас постійна комунікація з хабами, з фахівцями супроводу. В нас налагоджена співпраця. Кожної останньої п'ятниці ми проводимо такі неформальні зустрічі. Останньої п'ятниці місяця ми проводимо неформальні зустрічі, на якій або ветеранські простори, або фахівці супроводу запитують питання, які їх цікавлять, да, що вони зустрічають в своїй роботі, те, що вони хотіли б дізнатись більше, ми запрошуємо фахівців в той чи іншій сфері, і потім ми розбираємо окремі кейси, які до них прийшли, і вони не можуть вирішити це на місцевому рівні.
Угу. Угу.
Тобто комунікація в нас постійно, ми постійно комунікуємо, в нас є група, складні питання зразу кидаються в групу, і ми намагаємось швидко вирішити це питання.
Швидко вирішувати. Тому що інколи це дуже, от ви, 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 ви кілька разів говорите швидко, швидко, час.
Тому що для ветерана це важливо, тому що, тому що ветеран, який перезвонив і його питання не вирішив, не вирішили, він, да.
Зараз дуже важливо час, так. Реакція швидка, допомога швидка. Він другий раз не зателефонує. В вашому департаменті працює багато, працюють люди, які пройшли війну, які знають, що таке повернутись, як соціалізуватись, наскільки це допомагає також вирішувати питання, розуміти і реагувати швидко, бути компетентним і знати, як допомогти і кому що потрібно говорити навіть.
Ну, важ... Це, напевне, важливо більше в плані рівний рівному, коли приходить ветеран і хоче отримати послуги, і в державній структурі працюють такі ж ветерани, як і він. Ну, це важливо для ветерана.
Це важливо, це потрібно.
Так, обов'язково. В нас працюють як і дружини, в тому числі загиблих, так і колишні ветерани, а зараз особи з інвалідністю внаслідок війни. Для ветеранів, які приходять за нас для, за послугою, так, це, напевне, важливо. Тому що вони бачать, що е, хлопці, які мають такий же бойовий досвід, потім могли адаптуватись і, можливо, своїм прикладом показують, що все можливо, да, і для тебе також.
Іро, таке важливе питання. Звісно, що ми маємо сьогодні вже багато ветеранів, багато тих людей, яким дуже потрібна допомога і підтримка в силу і фізичного стану, і здоров'я. А чи вірите ви, от, працюючи в вашому колективі, працюючи на цьому місці, що можна достукатись і допомогти кожному?
Е, да, можу розказати один приклад даже ситуації.
Будь ласка, прошу.
Е, в мене мій друг е, отримав поранення в сімнадцятому році. Він має ампутацію. На той час було дуже маленька кількість ветеранів, які мають ампутацію. Вісім років я його просила прийти у ветеранський спорт. І нарешті він прийшов у ветеранський спорт через вісім років. Тому я сподіваюся, що можна достукатись, просто потрібен час. Зараз ми намагаємось достукатись до ветеранів, пропагуючи ветеранський спорт, тобто адаптивний спорт. Зараз є волейбол сидячи, адаптив парахокей, армфутбол, тобто будь-який спорт, який може допомогти їм соціалізуватись. І тому я вважаю, так, можна достукатись до кожного ветерана.
Дякую вам за цю розмову. Звісно, от звертаючись до наших глядачів, можливо, нас дивляться хлопці, дівчата, які повернулися з війни, які сьогодні шукають себе. Не втрачайте вісім років. Не потрібно. Потрібно дуже швидко. Життя летить швидко. Використовуйте кожну можливість. І слава Богу, що є.
Це може бути і навчання якесь.
Так.
Можливо, ветеран хоче змінити свій профіль.
Ми обов'язково з вами зустрінемося, тому що є про що говорити. І, напевно, важливо інформувати те, що ви говорили, надавати інформацію і тим, хто повернувся з війни, і їхнім родинам.
Об...
Тому що сьогодні надзвичайно багато можливостей. Ні, у вас не все втрачено, і життя велике попереду, і навіть можна бути щасливим, можна себе знайти. Скільки сьогодні перемог принесли вже Україні, Вінниччині хлопці, які пішли в спорт, які займаються адаптивними видами спорту. Тому тільки варто піднятися і варто повірити в себе. Дякую, Іро. Я дякую нашим глядачам.
Дякую вам.
І я думаю, що той телефон ще раз назвіть, який ви...
Телефон нашої приймальні нуль шістдесят три двісті шістдесят один сорок вісімдесят шість. Ми знаходимося за адресою Театральна, п'ятнадцять, місто Вінниця. Ветеранська приймальня. Дякую.
Дякую вам. З нами в нашій студії була, хотіла сказати, з нами на зв'язку була Ірина ВОЙТЕНКО, заступниця директора департаменту, начальниця управління взаємодії та соціальної підтримки ветеранів війни. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». Ми говорили про головні завдання, проблеми, виклики в роботі і досягнення, і про ветеранську політику, яка нині є надзвичайно активною у Вінницькій області. Бережіть себе, щасти і до зустрічі.